Друзі, вітаю! З нами сьогодні в ефірі Наталія Калмикова, це очільниця Українського ветеранського фонду. Пані Наталія, доброго дня вам.
Вітаю, Олену, вітаю глядачів.
Спершу я пропоную нашим глядачам коротенько розповісти про основні напрямки роботи нинішнього фонду і розповісти, чим конкретно ви зараз займаєтесь найбільше.
Ну, взагалі, Український ветеранський фонд було створено для того, щоб фінансувати проекти, які створюють ветерани і створюють громадські організації для реінтеграції ветеранів, а також для фінансування ветеранського бізнесу. До речі, це в нас прописано в положенні прямо окремо. І ми були зареєстровані другого лютого, почалась повномасштабна військова агресія, в нас було три людини в штаті, і а, ми швидко дуже розпочали, створили чат-бот, який дає таку як дорожню карту для родин ветеранів, для родин загиблих, для, для самих ветеранів з усіх питань, які можуть стосуватися а, від там евакуації, закінчуючи як вступити до лав Збройних сил. Тобто людина може туди зайти, і пере, ми перенаправляємо на відповідні державні ресурси, де що, як е, найкраще працює. Потім ми запустили проєкт з мікрофінансування ветеранського бізнесу та бізнесу родин ветеранів, родин загиблих, і цим вже скористалися декілька десятків людей, які вже отримали фінансування. І ми продовжуємо цей проєкт аж до завершення режиму воєнного стану, тому що тут важливо, цей проєкт ем, дозволено робити, нам дозволено робити лише для тих, хто є внутрішньо переміщеними особами. І місяць тому ми ще запустили проєкт, який називається «Гаряча лінія кризової підтримки». Тобто це такий телефон довіри, умовно, куди можна зателефонувати, коли тяжко, складно, хочете з кимось поговорити, щоб вислухали. І наразі ми вже переходимо поступово до нашої такої планової основної діяльності, тобто до фінансування проєктів в більших сумах. І ми плануємо відкрити перший конкурс на фінансування ветеранського бізнесу там в сумах вже в сотнях тисяч гривень в серпні цього року.
Давайте конкретніше пройдемося по допомозі. Тобто ви допомагаєте тим переселенцям, ветеранам, які мають статус переселенця, які зареєстровані як ФОП, хочуть розвивати свій бізнес, і ви допомагаєте з консультаціями, з юрсупроводом, з фінансуванням. Чи як це відбувається? Давайте пояснимо глядачам.
Так, точно. Ми відшкодовуємо витрати підприємців, відшкодовуємо, відшкодовуємо грошима в сумах до двадцяти тисяч гривень. Тобто це ті витрати, які фізична особа-підприємець понесла після двадцять четвертого лютого. Але тут важливо сказати, що ми так, таке відшкодування можемо надавати не лише самим ветеранам. Ми можемо надавати е, членам родин, тобто батькам, дітям, дружинам, чоловікам, які мають свій власний ФОП і є внутрішньо переміщеними особами. Тобто для того, щоб податися, необхідно мати декілька документів. Перше – це У Б Д, посвідчення, да, або е, посвідчення У Б Д, або посвідчення е, інваліда внаслідок війни.
Якщо це не сам ветеран, то підтвердити родинні зв'язки, це зазвичай свідоцтво про народження або е, про шлюб. А, потім е, витяг з, з Єдиного державного реєстру про те, що людина є фізичною особою підприємцем. І останнє – це довідка про те, що людина стала на облік як внутрішньо переміщена особа. І відшкодування відбувається на ту суму, на яку людина подає заявку, вона прикріпляє документи, які підтверджують, що були ці витрати на товари, важливо, не на послуги, здійснені. То це можуть бути чеки, накладні, товарні. А, і якщо це сума, на яку там людина щось закупила, більше двадцяти тисяч гривень, ми відшкодовуємо двадцять тисяч, якщо на меншу суму, то ту, яку людина заявила. Власне, кошти надходять на офіційний рахунок протягом десяти днів від моменту того, як людина подала коректні документи в заявку. З важливих речей, які важливо зауважити, що для того, щоб податися, це необхідно прийти на сторінку Українського ветеранського фонду в Фейсбуці, в нас завжди там всюди є посилання, або на сайт Українського ветеранського фонду. А, необхідно надавати документи у вигляді фотокопій або ксерокопій відсканованих. Е, Фотографія скріна з екрану телефону з Дії не підходить, тому що це не є документом. Ми все-таки бюджетна установа, ми маємо е, відповідно з документами працювати, ми не можемо обійти такі е, юридичні вимоги. І важливо, щоб той товар, на який ви подаєте заявку, відповідав тій діяльності, яка є у вас зареєстрована в ФОП. Тобто, якщо, наприклад, це дружина ветерана, яка надає послуги, там, робить манікюр або педикюр, вона може будь-що з такого от перукарського, да, манікюрно-педикюрного обладнання, вона може податися, бо їй потрібен ноутбук, наприклад, для ведення обліку своєї діяльності тощо. Але якщо вона подасть заявку, там, вона придбала бензопилу, то таку заявку ми відшкодувати не зможемо. Після того, як люди подають заявку, ми перевіряємо коректність документів, якщо необхідно щось поправити, наші фахівці перетелефоновують. А, в кінці тижня в нас збирається комісія, в яку входять не тільки фахівці Українського ветеранського фонду, а також представники Міністерства у справах ветеранів. За основним критерієм є коректні документи. Власне, коректні документи.
Скільки, пані Наталю, скільки часу зазвичай займає ось ця процедура від подання заявки до того, як ви її затверджуєте? Це день, два, тиждень, скільки зазвичай?
Я скажу так, від моменту подання заявки до моменту отримання коштів, ми вже відпрацювали цю систему, проходить менше десяти днів. Якщо відбувається там трошки більше десяти днів, то це може бути пов'язано виключно з там процедурою вже в казначействі, тому що ми реєстр на виплату подаємо одразу, як тільки вона затверджується. А це відбувається, людина, наприклад, подалась в понеділок, в п'ятницю пройшла комісія, в суботу в нас вже реєстр в казначействі.
Угу.
А ви сказали, дві, два десятки заявок уже затвердили, так?
Декілька, декілька, декілька десятків.
Декілька десятків.
Не, не просто, не просто затвердили, але і ще вони вже отримали виплати.
Угу. Угу. Вам особисто якісь історії запам'ятались? Чи було так, що ви пам'ятаєте от прям історію людини, яка подалась по фінансову допомогу, і ви обговорювали поміж себе з колегами, тому що розуміли, що це якась особлива історія якоїсь особливої людини? Можливо, щось вам найбільше запам'яталося з от цього досвіду?
Ну, для мене, для мене особливою історією є історія Юлії Матвієнка. Це дівчина, яку я знаю ще з, мо-, з моєї волонтерської роботи по фронту. І вона подалась, в неї не виходило одразу не всі документи. Ось ми працювали над тим, щоб вона подала все-таки ті документи, які треба. Це мати чотирьох дітей, яка, в якої чоловік зараз повернувся в Збройні сили. Вона сама е, на початку повномасштабної агресії теж повернулася захищати зброю в складі е, територіальної оборони. А зараз, ну, оскільки там в місці проживання вже такі активні бойові дії припинились, то зараз вона відновлює бізнес і, власне, вона врешті-решт подалася і отримала це відшкодування.
Так, хочу уточнити у вас стосовно гарячої лінії підтримки. Ви про неї сказали на початку інтерв'ю. Давайте детальніше. Що це за гаряча лінія, куди, хто звертається і куди, власне, звертатися? Це контакти є також на ваших сторінках у Фейсбуці Українського ветеранського фонду.
Контакти є на сторінках.
Чи де знайти ці дані?
Так, контакти є на сторінках Українського ветеранського фонду в Фейсбуці, контакти можна почути на всіх радіостанціях країни, тому що зараз ми запустили це інформування по, по радіо. Це єдиний номер, за яким у нас стоїть група фахівців-психологів, які це фахові психологи, які пройшли відбір, які розуміють специфіку працювати з ветеранами і їхніми родинами, і які вміють працювати з людьми в умовах травми і ретравматизації. Крім того, ми коли добрали, ми ще провели для них залучення, в тому числі західних експертів, короткий такий курс для того, щоб вони дуже протокольовано надавали кризову підтримку. І, власне, зателефонувати може будь-яка людина, в першу чергу, з тих категорій, якими ми опікуємося. Тобто це ветерани. Навіть якщо ветеран знов призвався до армії, він все одно є учасником бойових дій, і це для нього працює. Це члени родин ветеранів і члени родин загиблих. І навіть якщо люди до нас телефонують, наприклад, не за профільним питанням, не тому, що йому треба там допомогти, щоб його послухали, для наших фахівців, і вони знають, куди людину перенаправити, а не просто сказати, це не до нас, до побачення. Да, тобто ми кажемо, а от з цим питанням зверніться сюди, психологи допомагають людині якось трошки теж опанувати своє там обурення, можливо, гнів, розпач, втому і вже далі діяти в сви-, ну, в, у відповідних інстанціях.
Угу. Наостанок хочу уточнити, є така цифра, про яку я знаю, що десять мільйонів гривень держава вже виділила на підтримку бізнесу ветеранів та членів їхніх родин. Так і є, так? Це правильно, десять мільйонів вже.
Да, це ті, це ті кошти, які виділені, але для того, щоб їх виплатити, необхідно пройти певні процедури, власне, через які ми разом з нашими заявниками проходимо.
Зрозуміла, почула вас, дякую вам за розмову. Я сподіваюся, нашим глядачам було це корисно. Шукайте у Фейсбуці сторінку Українського ветеранського фонду, там ви будете дізнаватися більше інформації і там можна уточнити по всіх запитаннях, які вас цікавлять. Дякую, що були з нами. Наталія Калмикова сьогодні з нами спілкувалася. Спасибі, пані Наталю.
Дякую, дякую вам всім.